І так, скажіть мені, будь ласка, чи були запитання по домашній роботі?
Ні.
Немає, так? Не було. А, ну, завдання дійсно були нескладні, завдання були на повторення а, того матеріалу, який ви робили в початковій школі. Сьогодні в нас теж деякі завдання вам будуть здаватися знайомими, а деякі завдання будуть для вас, мабуть, новими. Тому будьте уважними. І так, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Сьогодні в нас дев'яте листопада. А, класна робота. Тема уроку та ж сама. Ми продовжуємо тему ділення. І почнемо ми е, з таких прикладів, які містять декілька дій. Тобто називають їх ще приклади на всі дії. чотириста шістдесят два. А, і так, давайте подивимось. Перепишіть, будь ласка, умову першого номера. Я хотіла би, щоб ми ще згадали з вами таку тему, як черга дій. Бо дуже часто діти помиляються на контрольних, на самостійних, коли невірно розставляють чергу дій. Нагадайте мені, будь ласка, що ми робимо в першу чергу? Хто може нагадати?
Можна, будь ласка? Я можна?
Ні, можна, будь ласка, не виходить. Я бачу тільки подня, підня, руку, яку ви підняли, і ніхто не викрикує. Олексюк, будь ласка, Ілля, що скажеш? Що ми робимо в першу чергу?
Треба спочатку робити те, що в дужках,
Так, потім е, в порядку,
потім ділення чи множення, а потім вже віднімання.
так, та додавання. Так, ось давай Ілля мені скаже, що він, е, яка, яке буде перша дія в даному випадку.
Е, сорок шість плюс тридцять вісім.
Тобто перша дія в дужках, так? Ви теж можете к- олівцем писати, обводити в кружочок.
Так.
Друга дія яка буде, Ілля?
Наступна дія чотири тисячі сімсот чотири ділити на першу дію.
Так, добре. І третя дія.
Ну, а потім вже чотири тисячі сімсот чотири треба відняти те, що вийде.
Ну, так, добре. Е, Ілля мені зараз буде відповідати цей номер. І так, перша дія можна і, е, давайте так, дії будемо в кружочках писати, а номер приклада з дужечкою. сорок шість додати тридцять вісім можна і в строчку, так, можна не, не в стовпчик, то це не важко буде.
Так.
Скільки ж це буде?
сорок додати тридцять, це скільки?
вісімдесят два.
Так, вісімдесят чотири, вісімдесят чотири.
Ой, вісімдесят чотири, вісімдесят чотири.
Добре. Так, ось другу дію вже ми будемо писати в стовпчик, бо це ділення на двоцифрове число і чотирицифрове, тому усно це буде важко. Обов'язково всі дії повинні бути в вашому зошиті. Якщо у вас будуть тільки відповіді, такий приклад не зараховується. Вчитель повинен в- бачити, як ви рахували. Ну, перша дія, зрозуміло, можна і усно, а інше, будь ласка, в стовпчик.
А в мене питання.
Так.
А якщо писати там, де третя дія, друга дія, ну, зверху, е, ручкою можна писати?
Ну, можна. Ти маєш на увазі результат? Краще не писати, бо це буде...
Ні, третю дію. Ну, вот эту сверху.
Ну, можна, можна, можна. Так, будь ласка, а, слухаємо Іллю. Щ- е, Скільки, по скільки візьмемо? сорок сім менше, ніж вісімдесят чотири, тому беремо чотириста сімдесят. По скільки ж тут можна взяти?
Ну, я думаю, що можна десь взяти по п'ять,
По п'ять, да? Бо по шість було б сорок, шість і вісім – сорок вісім, а у вас тут сорок сім. Значить, по п'ять беремо. Подивимось, чи вистачить нам.
п'ять, п'ять на вісім сорок, п'ять на чотири двадцять,
Так. А чому п'ять? Да, можна і так. сорок плюс двадцять буде чотириста двадцять.
чотириста двадцять.
Діти, якщо вам так важко е, перемножати, можна традиційно чотири на п'ять – двадцять, нуль пишемо, два запам'ятали, вісім на п'ять – сорок два, сорок два. Так, остача буде яка?
Ну, і тут
Остача п'ятдесят, так?
остача п'ятдесят, п'ятсот чотири.
п'ятдесят зносимо четвірку, п'ятсот чотири. По скільки ж взяти? Ну так, побагато треба, да? Більше, ніж п'ять, може
Ну, думаю, можна взяти десь ще... О, якраз шість підійде.
по шість підійде, бо остання цифра, так? шість і чотири, двадцять чотири.
Так, так, так.
По останній цифрі можна ще а, здогадатися, що шість. І так, будь ласка,
І тепер чотири тисячі сімсот чотири знімаємо.
давайте так. чотири пишемо, два запам'ятали, вісім на шість – сорок вісім, і два якраз п'ятдесят і вийде, так? Тобто традиційним способом перемножили, отримали число п'ятдесят шість. Так, і третя дія – це чотири тисячі.
І чотири тисячі сімсот чотири треба відняти п'ятдесят шість.
Так, ну давайте теж стовпчик, якщо вже ми записали. Так, можна було і усно. Так, віднімаємо, що це буде?
А.
чотири відняти шість. Не можемо, так, займаємо розряд.
Не можемо, беремо один десяток від.
Так, чотирнадцять.
Тоді це чотирнадцять. чотирнадцять відняти шість дорівнює вісім.
Так, добре. А тепер вже у нас тут не нуль, а дев'ять. І так, і розряд зайняли сімки.
десять і
дев'ять відняти п'ять.
дев'ять віднімаємо п'ять, равно чотири.
Так, і тут вже не сім.
І, і сорок сім спускаємо.
Тільки вже не сім, ми ж розряд займали шість.
сорок шість. А, е, шість, шість, шість. сорок шість.
Так, і ось сюди, будь ласка, записуємо результат чотири тисячі шістсот сорок вісім.
Так, чи є запитання до цього номеру? Немає, так? Давайте другий зачекаємо.
Ні, тільки зачекай.
Другий не будемо робити, він такий самий, е, там черга дій була б яка? Спочатку перше ділення, потім друге ділення, потім...
Є. Перше ділення, друге ділення, а потім додавання.
Так, ну, але я думаю, що ви такі речі робили в початковій школі, ви це повинні пам'ятати, як робити. А тепер давайте розв'яжемо номер, мабуть, схожий, ви теж розв'язувались, як чотириста шістдесят чотири, перше, друге, такі ви могли розв'язувати. А ось як третій і четвертий, такі ви не розв'язували. Тому будьте уважними і обов'язково пишіть так, як ми будемо писати.
Чому сразу так?
Чи можна стирати? Всі встигли? І так, номер чотириста шістдесят чотири.
Так.
Розв'яжіть рівняння. І так, перше рівняння таке. тринадцять іксів дорівнює ста дев'яноста п'яти. А якщо між цифрою і числом, е, і, вибачте, і літерою нічого не стоїть, то там якісь так множення, яке напишемо, можемо написати, якщо було зрозуміло.
То тут стоїть множення.
І тепер давайте згадаємо таке правило, як знайти невідомий множник.
М.
Відповідає Віка. Так, Ілля, я ставлю, в тебе були зірочки?
М.
Були.
Е, так.
Скільки використовуєш? В тебе десять, можеш і дві використати, і одну.
А скільки у мене зірочок?
Три.
Використовую дві.
Так, дванадцять. Добре, закреслюємо дві. А, залишилось... А, ще дві в тебе є. Там я не побачила, ще одна. І так, будь ласка, Віка. Слухаємо Віку. Як знайти...
Щоб знайти не...
Угу, да, да.
щоб знайти, щоб знайти невідомий множник, треба е, с- то, що вийшло, поділити на,
Добу, добуток, відомий множник. Добуток поділити на відомий множник.
да, на відомий.
Тобто сто дев'яносто п'ять поділити на тринадцять. А тепер подивіться, діти, якщо ви не можете це зробити усно, я вам рекомендую це робити письмово. Поруч в стовпчик, щоб я бачила, що ви користувались не калькулятором.
А якщо я можу?
Ну, добре, тоді записано. Тут я можу п- повірити, що це можна. Тут не, не дуже важко. І так, будь ласка, Віка, оскільки беремо? дев'ятнадцять беремо, так? Беремо по
Так, м, будемо тринадцять.
одному, так?
дев'ятнадцять мінус тринадцять буде один. Ну, тринадцять поділити на тринадцять буде один. Далі, дев'ятнадцять мінус е, тринадцять буде шість.
Остача шість, вносимо п'ятірку, шістдесят п'ять поділити на тринадцять, це буде,
Це буде, це буде шість.
а ну подумай, остання цифра п'ять.
п'ять, п'ять, п'ять.
п'ять, запам'ятайте, це дуже часто зустрічається, п'ять на тринадцять, шістдесят п'ять.
Так, і тому результат п'ятнадцять.
шістдесят п'ять мінус шістдесят п'ять буде нуль.
Угу. Тепер подивіться, діти, ми м, е, п'ятнадцять, і ми домовились ніяких перевірок не робити, нічого там не підкреслюємо.
Х дорівнює п'ятнадцять.
Обов'язково пишемо слово відповідь, і у відповіді х не пишемо, а пишемо тільки число. І так, Віка продовжує другий приклад.
Далі.
Х помножити на вісімнадцять дорівнює чотириста шістдесят вісім. Будь ласка, Віка, що скажеш?
Треба чотириста шістдесят вісім поділити на вісімнадцять. Так ми знайдемо х.
Так. Тобто це теж невідомий множник. Ми добуток поділимо на відомий множник. І поруч в стовпчик виконуємо ділення.
Так.
чотириста шістдесят вісім ділимо на вісімнадцять.
Мінус вісім.
Беремо перші
Так.
А можна в строчку?
дві. Ну, будь ласка, якщо ти можеш так, Віка, ну тут же не так просто. Так, будь ласка. По скільки можна взяти?
два.
По два, да? По три буде забагато, по два. Скільки це буде? вісімнадцять на два.
Це буде тридцять шість.
Це буде тридцять шість. Так.
один, один, нуль, вісім.
Різниця буде десять, так? Так, зносимо вісім.
Так.
По скільки тут можна взяти? Ось дивіться, вісімнадцять близько до двадцяти. Якщо б ви сто ділили на двадцять, це було б скільки? п'ять, так? Але закінчується вісімкою. Що закінчується на вісім, що ділиться на вісім? Яке число? Ну, наприклад, сорок вісім, да?
шість.
шість у
Вісім-
Так.
вісім – сорок вісім.
вісімдесят чи вісімдесят поділити на сім.
Давайте спробуємо а, по вісім.
вісім на вісім.
Ой, що я сказала вісім? шість, вибачте, шість. Ми ск- не те написали. шість на вісім – сорок вісім, так? вісім пишемо, чотири запам'ятали.
Так. чотири запам'ятовуємо. А шість е, помножити на десять буде шістдесят. І ще чотири буде сто. Ну,
Ну, тобто отримаємо сто вісім, які ми а, маємо.
двадцять шість.
І тому х дорівнює двадцять шість.
Х дорівнює двадцять шість.
Відповідь двадцять шість.
Відповідь двадцять шість.
Так, слухаємо далі Віку, але ось далі вже йде приклад. Ну, такі теж ви, може, і розв'язували в початковій школі, такі, як другий, точно розв'язували. А ось такі, як третій, не розв'язували, бо ми ви з- е, в початковій школі не додавали такі доданки, як одинадцять іксів плюс шість іксів. А тепер подивіться, будь ласка, що ж це буде?
Як до одинадцяти іксів додати шість іксів? Чи пам'ятаєте ви, як це робити? А ну-ка, давайте згадаємо.
А ми вчили, що якщо там цифра та х, то помножити.
Ну так, ну я зрозуміла, але ось такі ви не додавали ж ікси, а теп- а на минулому році ми таке робили.
Ну, ні.
А ну-ка згадайте, пам'ятаєте, я вам казала так. Е, ну, по-перше, ми можемо це додати за допомогою розподільної властивості множення, але можна ще сприймати це так. одинадцять якихось предметів додати шість таких самих предметів. Скільки це буде таких предметів? сімнадцять.
А, точно, тут ж нема дії множення. Це спочатку треба прибавити, а потім ч- добуток.
Так, тобто це буде сімнадцять іксів. Це зрозуміло? Ми можемо поставити дію множення, так? Але спочатку треба їх додати.
Вісім.
Це буде сімнадцять іксів. Кому не зрозуміло, чому сімнадцять? Ще раз пояснити, є такі?
Мгм.
Дивіться, ми додаємо числові множники. одинадцять додаємо до шести.
Треба чотириста вісім поділити на сімнадцять.
Так, зараз, зараз, да. І тепер між а, іксом і змінною стоїть м, знак множення, і дійсно Віка права, чотириста вісім поділити на сімнадцять. Так, ну і теж давайте, давайте стовпчик це зробимо.
чотириста вісім.
По скільки візьмемо? сорок візьмемо, по, по три буде багато, там буде п'ятдесят один, тому беремо по два, так?
Да. Е, по, ч- по два.
По два, по два. Так, а що це буде?
два на, чо- на сім буде чотири.
чотирнадцять, один запам'ятала.
І ще один, зап- один запам'ятовуємо і буде тридцять чотири.
Так, різниця чому буде дорівнювати?
шістдесят.
шість зносимо вісім.
шістдесят шість зносимо вісім метрів.
шістдесят вісім на сімнадцять. По скільки можна взяти?
Ми можемо взяти по чотири.
По чотири. Так, скільки отримаємо?
шістдесят вісім.
Ті ж самі шістдесят вісім ми отримаємо. Так, згодна. І тому ми пишемо сюди двадцять чотири.
Відповідь
Відповідь двадцять чотири. Так, четвертий схожий на третій. Ось Віка спробує сама його а, без моєї допомоги розв'язати. Я буду писати зверху, ось тут.
тридцять три Т
Так, зачекай, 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 я не встигаю, не встигаю. Зараз я не...
Зачекайте.
Я чекаю, чекаю.
Третє тільки не стирайте.
Ні, ні, не стираю. Четверте, так, будь ласка, тридцять три, ми читаємо не Т, а М.
М.
Мінус ще одне М, хоча коефіцієнт один тут не пишеться.
А Т
Я тільки хотів запитати.
Скільки ж це буде тридцять три М мінус М, мінус одне М?
тисяча двадцять чотири.
Треба тисяча двадцять чотири поділити на тридцять три.
Ні, поди- подивіться, ви спочатку їх повинні відняти. Від тридцяти трьох ви віднімаєте одне m, тридцять два буде.
тридцять три Т.
Давайте перепишемо, щоб це було зрозуміло.
тридцять два М.
Бо якщо у числа m не стоїть ніякого числового множника, я завжди можу дописати множник один. І далі тридцять два, ві- ой, чому я написала тридцять два вже? Це я відразу результат написала. І так, тридцять три ем відняти m дорівнює тисяча двадцять чотири. Кому зрозуміло, може так не писати, може відразу написати тридцять два ем дорівнює тисяча двадцять чотири. І тепер, щоб знайти m, що треба зробити? Віка вірно сказала.
Треба поділити.
Так, треба тисячу двадцять чотири поділити на тридцять два. Ну і давайте поруч в стовпчик виконаємо ділення. тисячу двадцять чотири поділити на тридцять два. Так, скільки це буде? десять мало, беремо сто два, так? По скільки взяти?
Так. А, на три дев'яносто і ще шість дев'яносто шість.
Угу, так. Так, беремо по три, дев'яносто шість, остача шість,
сто два, сто два, сто два в мінус дев'яносто шість буде шістдесят чотири, шістдесят шість просто.
шість і зносимо чотири, так?
Так, шістдесят чотири.
Зносимо чотири, по скільки тут можна взяти?
два.
По два.
Мінус шістдесят чотири буде нуль. Відповідь.
тридцять, М дорівнює тридцяти двом. Тобто тільки не те читайте, а М.
Так.
Так, і відповідь тридцять два. Ну, ось два найскладніших а, рівняння ми розв'язали, ну, найскладніших на цей час.
тридцять два.
Зрозуміло, що можна ще більш складні розв'язувати. Ми це будемо робити на наступних уроках. І сьогодні ще будуть два а, приклади а, рівняння, точ-, вибачте, на ділення. Давайте згадаємо. Якщо ви забули, пам'ятаєте, я вам казала, що є така підказочка. Якщо ви не пам'ятаєте, що треба робити? Множити чи ділити, а, що на що там ділити. Придумайте собі приклад на ділення якийсь нескладний. Ну, наприклад, шість поділити на два дорівнює три. І подивіться, на якому місці стоїть ваше невідоме. Стоїть на місці шістки. Ось як можна шістку отримати з двійки і трійки? Треба їх перемножити, так?
Так, треба шістнадцять помножити на двадцять п'ять.
Ну і тут, щоб знайти х, треба двадцять п'ять помножити на шістнадцять. Ну, якщо ви відразу це пам'ятаєте, то добре. А якщо не пам'ятаєте, можна таку підказку собі зробити. Ну і давайте двадцять п'ять помножити. Ну, не треба це писати, це так. І тепер двадцять п'ять множимо на п'ятнадцять. О, на шістнадцять.
п'ять, п'ять на шість буде тридцять. нуль пишемо, один запам'я... Ой, три запам'ятовуємо.
три, три запам'ятала. Угу.
шість на два буде дванадцять, і ще три буде м, п'ятнадцять, так.
п'ятнадцять, так? п'ятнадцять. Так, тепер множимо на один, отримуємо двадцять п'ять.
Мы, мы так много делили, что я аж не так пример написал.
Так?
А, и бух. А почему минус вы написали?
Так. Плюс, так, ну це, це м, не те написала, бачите?
Буде чотириста.
І буде а, рівно чотириста, так?
Так.
Писали сюди результат чотириста, відповідь чотириста.
Значить, х дорівнює чотириста. Так. Відповідь чотириста.
Так, шостий такий беремо. чотириста сімдесят шість. Ой, да, це я те беру, поділити на х. А, діти, я з домашньої роботи п'ятий взяла. Ну, тому ви вдома зробите, поміняйте місцями.
Скласти.
Да? Я, я напутала.
Тільки коли будемо писати домашку, щоб не забути.
Так, ну, якщо ви двічі зробите один, одне рівняння, нічого страшного. Так, Віка, слухаємо, як ти вважаєш, як тут знайти х? Це від землі.
Треба чотириста сімдесят шість поділити на чотирнадцять.
Так, чотириста сімдесят шість поділити, я згодна. Якщо у вас цифри, так, то можете
Пишемо в стовпчик чотириста сімдесят шість, ділимо на чотирнадцять. Ми можемо взяти по,
по три можемо, так?
по, по три.
Бо по три.
По три. Так.
Скільки це буде?
три на десять буде тридцять, і три на чотири буде два, ой, дванадцять. І буде сорок два.
дванадцять, тому
сорок сім мінус сорок два дорівнює п'ять і п'ятдесят шість.
зносимо шістку, п'ятдесят шість, по скільки можна взяти? Рівно, що закінчується на шість, що а, ділиться на чотири, шістнадцять, да?
Е, на чотири.
Це чотири, по чотири.
Так, шістнадцять.
Так. І отримаємо ми п'ятдесят шість, сорок плюс шістнадцять, так і буде п'ятдесят шість.
п'ятдесят шість.
Так, і відповідь тоді
Х до, х дорівнює тридцять чотири. Відповідь.
тридцять чотири. Так, добре, рухаємось далі. А тепер давайте е, зробимо номер чотириста шістдесят шість і чотириста шістдесят сім. А, мені треба місце, тому давайте швиденько дописуємо.
А ви ж можете на іншому боці написати.
Та там не буде видно, давайте я тут буду писати, дописуйте швиденько. Так, давайте поки що прочитаємо умову задачі. І, е, так, Віка, використовуєш свої зірочки якісь?
Так. А скільки в мене?
Так, зараз. В тебе раз, два, три, чотири. Дві використовуєш? дванадцять.
Так.
Так, Лебедєва.
Так, закреслимо дві. Мені здається, що тут ще даже... Так, це я не туди залізла. Угу. Добре, ось так. І в тебе дві ще залишилося. А, так, можна очистити, так? Я бачу всіх, хто хоче відповідати. А, давайте Юлю Цвік запитаємо, а номер чотириста шістдесят шість. Так, ну, Ілля, ти ж сьогодні отримав оцінку, ти дві хочеш? Це ж не чесно. Там Платон, ось бачите, руку тягне, але тихенько сидить Костя, Нікіта, сидять тихенько. Діти, я ще не добралася до електронного журналу, сьогодні виставлю на перерві. І так, читаємо умову. Замість одного дерева в паперовій промисловості можна використати шістдесят кілограмів макулатури. Давайте так напишемо умову. Одне дерево тире шістдесят кілограмів макулатури. Зараз макулатуру не дуже здають, а раніше газет було багато, зараз електронні носії, газет не так багато. Так, тепер читаємо. Скільки дерев врятують учні школи, в якій навчається п'ятсот шістдесят школярів, кожен з них здасть три кілограми макулатури. Давайте так напишемо. п'ятсот двадцять школярів по три кілограми макулатури. А скільки дерев врятують? Так, а як Юля розв'язувала би цю задачу? Що б ти знайшла в першу чергу? Ну, скільки, мабуть, макулатури здадуть всі ці школяри? п'ятсот двадцять учнів, так?
Завдання. Угу, п'ятсот, е, п'ятсот двадцять поділити на три.
Юлічка? А чому поділити? Дивись, кожен з школярів дасть по три кілограми.
А, от, можете помножити.
Помножити, так? п'ятсот двадцять помножити на три. Тоді ми будемо знати, це можна і усно. Спробуєш усно?
Так.
Давай. п'ятдесят два на три, це п'ятдесят на три, це буде
тисяча шістсот.
сто п'ятдесят і ще шість, сто п'ятдесят шість, тисяча п'ятсот шістдесят, так? Ось так, так.
Так.
Кілограмів тире всього макулатури.
Макулатура.
Всього було здано макулатури. А тепер дивіться, кожне дерево це шістдесят кілограм. Тепер треба з'ясувати, скільки дерев там увійде. Тобто, скільки разів по шістдесят кілограм буде в тисяча п'ятсот шістдесяти кілограмах. Тобто, що треба зробити?
тисяча п'ятсот шістдесят, тисяча п'ятсот шістдесят поділити на шістдесят.
тисяча шістсот шістдесят.
Ну, я це усно, я це усно вряд ли.
Ні, ми будемо робити не усно. Але дивіться, можна по нуліку закреслити. Це буде те ж саме, що сто п'ятдесят шість поділити на шість. Якщо вам це усно важко, поруч стовпчик робимо сто п'ятдесят шість, ділимо на шість. По скільки беремо? п'ятнадцять беремо по...
Ну, беремо п'ятнадцять, беремо по два.
Так.
М. Це буде дванадцять.
Це буде
Е, дванадцять три.
остача. Зносимо шість, беремо
Пускаємо шість, шість.
по шість, так?
І мінус тридцять шість дорівнює нуль. двадцять шість дерев не зможуть е, врятувати.
Так, да. Ну це багато, двадцять шість дерев – це роща ціла, ба- бачите? Тому це така к- задача, яка ілюструє, що якщо кожен три кілограми вдома макулатури знайде і принесе в школу, то він врятує, цілу школу врятує рощу. Так, тільки не кілограм, а дерев.
А как можно?
Ну, це треба організувати, да? Те, це врятують.
Значит, говорю вам, что нужно для роста деревьев. Я как каждый день пахал на огороде эти, вот эти вот всякие, вот эти вот ваши вот эти вот садил.
Дерева?
Мы раньше, ну не деревья, а там что-то на даче у меня там были абрикосы, яблоки, сливы, еще там морковка, короче, все, что хочешь. Клубника даже была, малина. Ну, клубника, м, клубники мало было, я сам пожирали.
Так, все ясно.
Мы кидали туда вот всякие это, например, банановые шкурки. Потом их перемалывали, их съедали червяки, оставляли гумус.
Угу. Так, ну, я, я з вами згодна.
И потом этим гумусом закидывали деревья.
Я теж, якщо б у нас була акція «Спаси там а, дерево», я б теж приєдналася. Я теж на городі сажаю дерева поруч з городом. У мене дача на Тилігульському лімані, там теж сажаю дерева, де можу. Так, добре, давайте повернемось до наших задач. У нас, мабуть, не вистачить часу, щоб а, розібрати ще одну. Давайте просто подивимось на номер чотириста шістдесят вісім.
А в нас вже закінчився.
Ну так, да, я ж го- говорю, ми розв'язувати не будемо, ця задача буде на дім. Але подивіться, будь ласка, я б цю задачу до номера чотириста шістдесят вісім зробила би таку таблицю. Ціна, кількість, пам'ятаєте, ми такі розв'язували, вартість. А, купили вісім кілограм печива, і тут у нас печиво, да? Кількість вісім кілограм, ціна сімдесят дві гривні.
Что так мало?
Тільки кілограм печива за ціною сі- е, сорок вісім, е, це було печиво першого виду, а це буде печиво, печиво другого виду. Так? Ну, це підручник складався, коли сімдесят дві гривні за кілограм це було багато. А, а другий вид печива сорок вісім гривень.
Так? І, і нас спрашують, скільки кілограмів треба купити за ті ж самі гроші. Що це означає? Вартість невідома, але вона однакова. І подумайте, як це зробити.
Пе- Першу дію сімдесят два поділити на вісім.
Нагадаю, тут треба... А чому поділити?
І
Помножити, бо ми...
а, да, помножити сімдесят два помножити на вісім, вот этот результат мы должны поділити на сімдесят вісім гривень.
І це ви будете знати середню вартість, так? І тут буде такий самий, бо вартість однакова, потім поділити вартість на ціну, визначити кількість. І так, ми так розібрали задачу, яка буде на дім. І так, ви берете наступні номери на дім. Ви берете Д З за старим підручником. Старий підручник. Номер чотириста шістдесят три, рівняння чотириста шістдесят п'ятий номер і задача чотириста шістдесят вісім. Сьогодні задач з зірочкою не буде, а завтра буде. Трошки відпочиньте. І так, хто скидує Д З зараз в групу, кину.
До побачення.
Тоді ми з вами, да, зустрінемось завтра. Гарного вам мирного дня. До побачення.
Побачення, хорошого вам.
Побачення.
До побачення.